Останній час землі. Ось час останній наступає, і незабаром прийде день, коли востаннє залунає гудок євангельських пісень. Коли останній раз поллється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова вістка про Христа. Не буде того, щоб спокійно брати сиділи за столом. Не буде того, щоб постійно звучав євангельський псалом. Візьметься дух від цього світу, і землю болі обійдуть, і книгу Божого завіту від всіх народів відберуть. Почне пророчество збуватись, яке сказав колись Амос. У світі стануть забуватись слова, які сказав Христос. Тоді почнеться почин горя, і страхом вкриється земля. Заграють сумно води, моря, заплаче вся людська сім'я. Тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки, та не знайдуть святого слова, бо Господь скриє ці рядки. І забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, як подорожні в літню днину бажають свіжої води. Та все дарма, ніхто не зможе вернуть тобі той вільний час. Сьогодні кличе Слово Боже. О, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Вважай, щоб віра не погасла. Люби трудитись в кожний час. Поки звучить веління Боже, поки звучить святий псалом, поки закрить ніхто не може ні наших зборів, ні цей дім. Поки від краю і до краю є ще свобода і права, поки, мов роза серед гаю, цвіте євангельська братва.
Поки Дух Божий підкріпляє в боротьбі втомлені серця, іди, трудись, нехай палає твій дух для церкви і Творця. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно є тобі, зорю вже видно тої днини, і нагорода впереді. Поглянь, як сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а всього декілька лиш метрів не хочеш в зібрання іти. Та прийде час, що ти згадаєш, згадаєш нинішнє колись. Працюй, поки ще змогу маєш, ревнуй, трудися і борись. Молись, коли лягаєш спати, коли встаєш, також молись, коли берешся працювати і відпочиваючи молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь Христу. Молись, готуй зустрічати Бога, йому віддай всі почуття. Христу будь вірним аж до смерти, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.